Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1АК. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі, докладно охарактеризуємо реверс монети, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1994 року. Це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні тиражем 400 мільйонів екземплярів на Луганському монетному дворі. Вага монети 2,9 грами, діаметр 28 мм, гурт монети переривчасто-рифлений. Що значить переривчасто-рифлений? Це те, що 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, в незалежності від номіналу, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми свою увагу зупинимо на 25 копійки 1994 року, які по каталогу ІТК мають штамп 1АК. І, як завжди, визначення штампу монети ми розпочнемо з аверса та докладно його охарактеризуємо. Отже, штамп аверса перший 25 копійок 1994 року існує лише один варіант. І він характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Щит, він випуклий. Щодо написа «Україна», він знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата знаходиться також посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа складає 19 мм. Саме такі особливості та саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп перший по аверсові 25 копійок 1994 року. Після того, як ми з вами визначили аверс, що в нас штамп перший, ми можемо перейти до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас з вами цікавить реверс, який має штамп АА. Як ми його можемо охарактеризувати, на що ми повинні звертати увагу? Перед тим, як визначити штамп АА, ми повинні порахувати вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Щоб визначити штамп А, ми його можемо охарактеризувати так. Ягоди в усіх гронах, вони крупні, шрифт широкий та плоский. Грона номер 2 має форму прямоугольного трикутника. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати штамп 25 копійок 1994 року по реверсові АА.
Отже, тільки що з вами ми визначили та докладно охарактеризували штамп 1АК. Що значить літера К в кінці штампу монети? Літера К в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має крупну насічку. А так як він приривчасто рифлений, то крупна насічка йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Саме такі особливості ми повинні знати, визначаючи даний штамп. Після того, як ми докладно визначили штамп монети, ми можемо перейти до ціни даної монети. Якщо при переборі ви знайшли саме таке співвідношення аверсу та реверсу, як знаходиться перед вами, це буде штамп 25 копійок 1994 року 1АК. І ціна даного штампу на даний час складає від 100 до 150 гривень в звичайному обіговому стані. Монета по каталогу ІТК має третю ступінь, що значить, що вона зустрічається одна на 10 тисяч монет звичайних штампів. Хочу нагадати, що в 25 копійках 1994 року до монет звичайних штампів ми відносимо штамп 1БМ та штамп 1ББМ. Про них ви можете подивитися відео, і деякі з них ми розглянемо в наступних відео. Отже, в обіговому стані ціна монети від 100 до 150 гривень. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена Національним банком України, та не була в обігові, то ціна складе від 350 до 400 гривень за одну монету. За даним штампом дуже хочуть отримати всі колекціонери. Знайти її не так просто, адже монети 1994 року фасувалися Національним банком не в роли, так як зараз по 50 монет, а в банківські мішки по 1000 монет даного номіналу. Тому до наших часів, зокрема зі штампом 1АК, дійшло небагато монет. Що до ціни, я думаю, все зрозуміло. Які ж монети в 25 копійках 1994 року коштують дорого? Найперше, на що ми звертаємо увагу, це на метал виготовлення. Стандартний метал є латунь, тому коли ви знайдете монету, яка буде виготовлена з іншого металу, то це вже буде цінна монета. До інших металів ми можемо віднести немагнітну сталь, магнітну сталь, алюмінієву бронзу чи мідно-нікелевий сплав. Як відрізнити метал, можете подивитися в попередніх відео. Друге, на що звертаємо увагу, це на відношення аверсу до реверсу. Стандартне відношення при повороті монети складає 0 градусів, відноситься аверс до реверса. Якщо ж при повороті ви побачите, що аверс відноситься до реверса з поворотом на 30 градусів, це вже буде колекційна монета. Ціна з таким штампом від 500 гривень. З поворотом на 90 градусів ціна 25 копійок 1994 року вже буде складати від 1000 гривень за один екземпляр. Якщо ж знайдете з поворотом штамп 1АК, ціна складе від 2,5 тисяч за один екземпляр, адже монета буде унікальна. В обігу такі знаходили, але проходів на аукціонів дуже давно вже не було. Тому такі особливості ми повинні звертати увагу. Третє, на що звертаємо, це на магніт.
Якщо ви знайдете монету, яка є немагнітна, це буде стандартна монета. Але якщо ви знайдете монету, яка буде прилипати до магніта, це вже буде цінна монета. Чому так? Тому що латунь – це не магнітний метал, і всі монети, які виготовлені з латуні, вони до магніта не прилипають. І четверте, це обов'язково звертаємо увагу на гурт монети. Гурт у штампі 1ААК, він має крупну насічку. Але якщо ви знайдете гурт, який буде взагалі без насічки, то це буде цінна монета. Ціна від 15 тисяч гривень з даним штампом. Гурт повинен бути такий, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Але тут хочу вас застерегти. Зараз є дуже багато підробок, в яких гурт сточений механічно. Якщо ви знайдете монету, в якої гурт сточений механічно, вона ніякої колекційної цінності мати не буде, і ціна її складе рівно свій номінал. Тобто 25 копійок. От саме такі особливості хотів вам розповісти про монету 25 копійок 1994 року зі штампом 1ААК. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити даний штамп, то задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та її перспективна та інвестиційна цінність. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого.